Вітаю, коти! Моє ім'я Сейраш, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо розглядати історично, міфологічно та трошечки магічно все те, що входить навколо свято, яке вам більше відомо як Хелловін, а у відьомському світі його називають Самайн або Самхейн, а насправді ж його правильна назва Саунь. І починаємо ми з того, як же у нас взагалі взялося неправильне трактування даної назви, і як так сталося, що тепер у нас замість Сауня Самайн або Самхейн. І причепилося воно до наших з вами широт, дуже-дуже так плотно, і викоронити його, таку назву хибну, ми досі не можемо. Початок історії полягає у тому, що сама назва Саунь буквально означає на ірландській мові назву місяця листопада. От як у нас листопад, так у них Саунь. Так звучить їх назва місяця. Звідки ж взявся Самайн або Самхейн? Так вийшло, що одним із перших чуваків, які почали перекладати ірландські міфи взагалі, і одним із таких перших дядьок був ще за радянських часів перекладач Олексій Смірнов. І оскільки пан Олексій перекладав ірландські тексти на манер англійської мови, він багато назв у перекладах писав буквально. От як він їх бачив на англійській, так їх, в принципі, і писав. Тому у нього слово, яке пишеться Самхейн, да, якщо його читати по літерам, він його так і переклав. Пізніше, опираючись на його переклади, інші перекладачі зробили висновок, що в англійській мові дуже часто оця літера H як не фігурує у мовленні, і скоротили його до Самайн. Отже, у нас був Самхейн, тоді скорочення до Самайн без літери H, а насправді це слово з ірландської саме читається як Саунь. Там зв'язка букв читається не так, як в англійській мові. Звідти ми з вами маємо викривлену назву цього свята, і тепер ця назва у нас максимально прижилася. Правильно називати це свято Саунь. Коли ж правильно святкувати свято Саунь? І отут от починається проблема з самого початку. Ми з вами звикли до міфологічної дати з 31 на 1, тобто з 31 жовтня на 1 листопада.
Але ця дата не є вірною насправді і ніколи конкретною у кельтів не була. Ніколи в конкретний день не відмічалося це свято. Які у нас є з вами згадки про взагалі дату, да, чи період, коли святкували стародавні кельти Саунь? Перша згадка у нас є по мегалітам, де у нас є вказівка на 8 листопада. Ми можемо брати її за основу. Ми можемо брати за основу згадки Плітія, який стверджував, що Саунь у нас з вами відмічається на шостий день після нового місяця, тобто новолуння. От. Варто розуміти, що ніякого сонячного, як такого календара не було у кельтів, тобто вони орієнтувалися по місячному календарю. І от тут виникає певний момент, тому що не було якоїсь чіткої конкретної дати, чітка конкретна дата почала з'являтися набагато пізніше, вже коли прийшла Римська імперія на територію кельтів. Да, а до того це свято більше було орієнтовано на худобу, але до цього питання ми з вами якби повернемося трохи пізніше, на перехідний етап погоди. І свято могло святкуватися або наприкінці жовтня, або на початку листопада, інколи навіть до середини листопада. Тобто оце наше з вами класичне канонічне уявлення про те, що Саунь, він же Хелловін, святкується виключно з 31 на 1, ну, є не зовсім коректною темою, бо такої конкретної дати у цього свята в цілому не було взагалі. Хоча ми можемо використовувати, в принципі, у своїй практиці таку дату, але не прив'язуватися до неї як до 100% вірної. Бо періодність плавання цього свята була ну дуже велика і напряму була пов'язана із худобою. Про що ж свято Саунь? В першу чергу свято Саунь про перегонку господарки. Тобто на початку весни, да, десь всередині весни, худоба, яка була у звичайних людей, виганялася на луги, куди-небудь у степи, вдалекі, по всій Ірландії. І гуляла там та паслася та худоба аж до початку серйозних холодів. Отже, Саунь не починали відмічати до тих пір, поки скот, тобто худоба, не поверталася додому. І тому, ще раз наголошую, це свято завжди було з плаваючим терміном. Тому що якщо зима, да, і перехідний період видавався дуже теплим, то і худоба паслася до останнього на тих лугах, поки не наступали певні морози. А отже, і святкувати нам з вами було нічого. От, це завжди Свято забою худоби. Тобто додому поверталася худоба, вівці, корови, кози. Господар відбирав найкращих і найздоровіших, да, особій своєї стаї худобної. А інших, які були трохи кволі, немочні або вже старенькі, забивали. Да, забивали, це м'ясо вялили для того, щоб вистачило на зиму, і святкували. Тобто це завжди був період, коли були накриті м'ясні, шикарні свята, якісь празнування, тобто це були великі столи, на яких буквально було багато м'яса, тому що був забій скота, був забій худоби в цей період часу. От звідти у нас з вами тягнеться міфологічне уявлення про те, що саме на Самайн потрібно приносити там, умовно кажучи, які-небудь ритуальні кроваві жертви. Да? Тобто у нас звідси якраз тягнеться ця історія, хоча вона є виключно і має, несе в собі виключно побутовий характер, пов'язаний із тим, що ми готуємося з вами до зими. Це був такий період передиху для звичайної людини, коли вона може посвяткувати, нічого не поробити, коли повернулася худоба додому. Якийсь там тиждень, декілька днів, тобто перепочити і почати інтенсивно готуватися до наступаючих холодів. Бо зимовий період був суперважким для стародавньої людини. Не було АТБ, не було світлу, не було газу, не було он-таксі чи якого-небудь уклона. А отже, готувалися до холодного, страшного періоду, в якому вас, в принципі, могли трошечки жерти вовки де-небудь у лісі, або ви могли вмерти з голоду, як мінімум, тому що не підготувалися до зими. Отже, це свято, з одного боку, є більш побутовим, є більше пов'язаний з господаркою, ніж навіть з містичним аспектом. І ще одним аспектом свята Саунь є так зване застілля або ж пир короля. І отут виникає міфологічний такий сюжет, в якому, якщо ми з вами хоч трохи розуміємо, що таке Ірландія, а Ірландія – це країна сотні інших держав, да, тобто немає номінального короля, то у нас виникає з вами питання, про який пир короля може йти мова, якщо одного такого короля немає на всю Ірландію, їх ціла купа. В цей період часу на Саунь було прийнято зустріч різних ірландських королів, тобто різної політичної еліти того часу, де вони обмінювалися подарунками, робили гучні заяви, геополітично там браталися або навпаки сварилися. На ці дні святкування Сауня дуже часто назначалися великі якісь судьбові процеси по судам, тобто виявлялися якісь важливі питання, де король певної громади мав дати якесь своє слово. Такі громади об'єднані одним правителем, який якби номінально підпорядковувався іншому, але не дуже, мали назву Туа. Тобто таких Туа по Ірландії була ціла купа. І у кожного цього Туа, тобто у кожної громади був свій номінальний король, який у період Сауню їхав на сходку з іншими такими номінальними королями. От, вони дарували один одному дорогі подаруночки, вони накривали пишні застілля, такий собі сльот, знаєте, такий собі там, я не знаю, умовний Рамштайн, да, або який-небудь умовний саміт, от, того часу у Ірландії. І цей період якраз із-за цього, і із-за того, що ми говорили з вами раніше про шикарно накриті столи, да, про худобу, от, він якраз зазнав, да, такого піфосного присмаку і чогось неймовірного, да, бо королі зустрічаються, вершать якісь геополітичні важливі процеси, приймають якісь суперважливі рішення, дарують один одному супердорогі подарунки, от, накривають широкі пишні столи, от, і святкують, да, цей день і цей період. Більш того, і в цей період, і ще трохи пізніше потрапляли вибори. Бо в Ірландії дійсно були вибори, вони були, звісно, номінальні, вибиралися із аристократів, але вибори якраз були на цей період часу. Тобто Саунь був іще й політичним того часу важливим періодом, коли віршилось якесь правосуддя, і наскільки воно можливо, робилися якісь вибори, королі приймали якісь рішення, і оця вся історія. Тобто ми маємо ще й і політичний присмак цього періоду часу. Чому свято Сауня ще називають святом Нового року у кельтів? Ну, по-перше, у кельтів не було осені чи весни. У кельтів існувало дві пори року – світла та темна пора року. Тобто, умовно, зимова пора року та літня пора року. Туди входила з одного боку осінь, з іншого боку літо і весна взагалом. Отже, цей перехідний етап Сауню дійсно можна вважати певним новим роком, тому що починався відлік того самого року. Тобто рік починався із зими. От, і далі йшов рік і закінчувався той самий період Сауні. Тобто з приходом зими починався у кельтів відлік нового, да, якогось року і переходу на темну половину цього року, на холодну половину цього року. Плюс ті самі вибори, плюс оцей вибір, яку коровку ми з вами заріжемо, яку не заріжемо, яку ми залишимо, яку не залишимо, які у нас там, значить, скільки голів у нас встигло понароджуватися десь по лугам, а скільки не встигло понароджуватися. Тобто це був такий період певного обнулення і глобальної підготовки до зимового періоду. В цей період дуже скажімо так, важливо було дізнатися своє майбутнє, багато було усіляких гадань, усіляких якихось спостерігань за природою, якою буде зима, якою буде літо в цей період часу, спостерігаючи за природою, дивилися, да, про те, коли потрібно буде робити посівну, тобто такий фундаментальний момент. Плюс вогонь. Вогонь у будь-якій своїй конфігурації. Те, що дійшло у нас по міфології, що друїди запалювали новий вогонь в період Сауню. Чому саме вогонь? Ну, тому що вогонь грів, тому що вогонь давав нам з вами можливість вижити холодною зимою, вогонь використовувався для приготування їжі, вогонь використовувався у якихось магічних, да, практиках, він робив щось брудне чистим, він зігрівав людину, він годував людину, він давав людині можливість пережити важкі часи. І друїди запалювали, значить, костри. Люди приходили на це свято, брали собі новий вогонь, тобто який-небудь вуглик, да, з того костра, тягнули його до себе додому, тушили абсолютно все світло, да, і свою грубу там, чи каміни, які були, тушили, вигрібали стару золу, клали цей вуглик і з нього розводили новий вогонь, який у них буде горіти до сауня. Тобто таке обновлення вогню, яке, до речі, як традиція досі збереглася навіть у сучасній Ірландії. Тобто у них навіть у сучасній Ірландії є досі певна така традиція з оновленням, да, того самого вогню, як сакральної одиниці, яка дає людині життя, яка людині дає можливість пережити темний холодний період. Отже, перше, що ми з вами можемо зробити в домашніх умовах, це, так би мовити, вогонь. Да? Оновити вогонь. Ми можемо з вами потушити все світло у своїй квартирі чи в своєму будинкові, і розпалити абсолютно новий вогонь. А потім передавати цей вогонь із року в рік. Тому це буде такий вогонь, який буде тримати ваш сімейний очаг, да, і дарувати вам тепло у найскладніший період вашого життя.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Чи має Саунь стосунок до померлих? Так, Саунь напряму був днем, так або інакше, поминання своїх покійних предків. Вважалося, що Бог, який відповідає за загробний світ у кельтів, Може відвідати в цей період часу, да, на Саунь, скажімо, землю, да, і світ живих, і привести з собою свої, да, усіх покійних, ваших чи чужих, сусідських, усіх підряд, які будуть святкувати цей період часу разом із вами. По легендам можна було випхатися вночі раптом куди-небудь на холм, на пагорб і побачити там танцюючих мертвих. І ні в якому разі не можна було з ними танцювати та святкувати, тому що вони затягнуть вас у інший світ, світ мертвих, і тепер ви будете блукати тими ночами і приходити до них у гості лише раз на рік в період Саунь. От, де взялися взагалі гарбузи і звідки така історія? Ну, по-перше, нам треба розуміти, що той період часу ніяких гарбузів у кельтів не було. Була репа. І в усілякі фонарики, оці ліхтарики їстівні вирізали саме з репи, а не з гарбузів, бо гарбузів не було. Гарбузи з'явилися набагато пізніше. Ця традиція прийшла уже з охристиянізацією і ніяк інакше. От. Для чого робилися такі ліхтарики і чому їх ставили на вікна? І отут от починається плутанина. Бо зараз ми з вами переважно читаємо про те, що ми будемо захищатися з вами від покойників, страшне свято, до вас крадуть темні сили. Насправді ніфіга. Насправді вогні, які ставили на вікна, були для того, навпаки, щоб показати вашим покойним предкам, вашим мертвим, вашій родині мертвій, де ви знаходитеся. Це як маячок, як свічка вашого будинку, на який йшла ваша прабабуся, прадід, батько, мати там і, там, я не знаю, ненароджені діти, оця вся історія. Тобто ніхто не захищався від мертвих. Навпаки, вогники ставили для того, щоб мертві зайшли в свій дім, знайшли свою родину і прийшли до вас у гості відсвяткувати з вами це свято. Однією також із традицій було накривання великого столу, де полишалися пусті місця, де полишалися пусті тарілки, верніше тарілки не пусті, ставилися посуд, на них накладалася їжа, але ніхто туди не сідав. Саме для того, щоб якби це місце було для покойних усіляких родичів, які прийшли до вас у гості в цей період святкувати разом з вами Саунь. Тобто ніхто від мертвих не захищався. Єдине, не бажано було лазити темними ночами в період Сауню по вулиці, тому що отам могли бути чужі мертві, яких ви до своєї хати не кликали. Тобто хтось, хто загубився, хтось, кому не поставили такого ліхтарика, хтось, кому немає до кого йти, вони не дуже задоволені цим фактом, що їм немає куди йти, вони танцюють і співають на вулицях або ходять трошечки злі, ті мертві, і от вони вже можуть наробити вам лихо саме на дворі. А в будинку запалювалася обов'язково свічка у ліхтарику, який вирізалися з тієї самої репи, От, для того, щоб привернути увагу саме ваших покійних родичів. Такі їстівні ліхтарики несли в собі символізм їжі, як підношення до вашої, да, родини. Тож для тих, хто хоче ще раз згадати своїх родичів, хоче покликати когось у гості, період Сауню якраз буде саме воно. Тобто у нас зараз це змістилося на Червону гірку, да, Красна горка у християнстві, от, на весняний період, а у язичників це осінній період, і тягнеться він іще от із стародавніх кельтів. Тому кому хочеться спробувати покликати свою родину, може це от якраз зробити в період Сауню. От, поспілкуватися, розказати плітки, поговорити, наче з живими, як це і робили стародавні кельти. Звідки ж взялася назва Хелловін і що взагалі сталося, і яким таким чином це свято, да, саме таким чином охристиянізувалося? Питання полягає у тому, що відбулася певна охристиянізація земель Ірландії, тобто коли туди прийшло християнство, і первинна дата Дня мертвих, вона була взагалі у травні. І тільки пізніше її перенесли вже на листопад місяць, на перше число. О, це було пов'язано із там релігійними розбірками там у Римі, оця вся історія, тож ця дата була перенесена. От, і ніхто особливої уваги на язичницьке стародавнє свято, пов'язане із мертвими, не звертав уваги, тобто його асимілювали, да, зробили кануном Дня всіх святих, так званих, і що відмічається в католицизмі 1 листопада, і присвятило його, як і раніше було у кельтів, 31-го, як День мертвих. От, де почалися всі байки, страшилки, нав'язані церквою, пов'язані з злими духами, про те, що від мертвих потрібно захищатися, що неможливо кликати, значить, своїх покійних родичів на свята, бо вони ж там або в аду, або в раю, і звідти вони наче не вилазять. І оця, значить, ця сама історія. Плюс у нас відбувся певний внесок з переходом між календарями, да, які у нас з вами є, там юліанські, григоріанські, оця вся історія. Там також були зміщені певні свята, певні дати, і воно все злилося вкупу. Додало цього всього у цей весь вінігрет, от, ірландська імміграція у Сполучені Штати Америки, де, в принципі, і зародився Хелловін як назва свята, але навіяна вона була саме ірландцями-іммігрантами, які тягнули на нову землю свої старі традиції і дуже хотіли їх закріпити на території Штатів, да, показати свою національну ідентичність. Бо у самій Ірландії не було потреби підкреслювати свою національну ідентичність. Навіщо, для чого, щоб що? Ми і так, типу, святкуємо ці свята. А от у Штатах ірландці намагалися показати, продемонструвати свої власні свята, і отже у нас таким чином відбулося певне розділення, типу канун Дня усіх святих, да, тобто початок 31-го, типу ніч, от, а 1 листопада, типу день уже католицьке свято Дня усіх святих. Тобто ось така от у нас традиція і мішанина відбулася, звідти купа страшилок, звідти нерозуміння, чому і Хеллоуін, і Саунь, і День всіх святих, і що взагалі відбувається, і там джеки, голови, і все таке інше. Звідти і у нас і прийшли на заміну репам, да, які різали ірландці, тикви, які були розповсюджені пізніше саме у Штатах. Бо у самих ірландців, наголошую, не було такого продукту. Його просто на той період часу не завезли на територію Ірландії, да, типу гарбузи і тикви, оцю всю історію. От, і була репа. От, а у Штатах вже відбулася подібна асиміляція. От, тому ми з вами маємо язичницьке свято, яке пов'язано в першу чергу з худобою, в другу чергу із помином своїх покійних родичів і скликанням їх у гості. Це якраз найкраще свято для того, щоб поспілкуватися зі своїми померлими родичами, можливо, сказати чогось, чого ви не сказали. От, можливо, звернутися, якщо ви не мали змоги звернутися. От, не обов'язково їхати на кладовище для цього, вони прийдуть до вас у гості. Ви можете виставити тих самих різних джеків, да, цих всіх гарбузів, от, оці всі, да, тикви зі свічками. От, покликати свою родину, накрити цій родині стіл, от, і поспілкуватися зі своєю родиною, яка знаходиться у потойбіччі. В цей період часу також добре в цілому очищувати себе, очищувати простір, іначе перед Новим роком, от як ми з вами любимо на наш, да, звичайний Новий рік, який відбувається там 31 грудня, там до нього готуватися, накривати стіл, прикрашати оселю, якби починати нове життя. От це також добрий період для того, щоб починати нове життя. І ще гарний період для того, щоб ви підбивали підсумки. Да, щоб ви, оскільки зараз не у всіх нас з вами є якась господарка, і ми здебільшого живемо у великих містах, у великому урбані, це може бути підрахунок ваших витрат, це може бути підрахунок ваших там якихось боргових зобов'язань для того, щоб їх нарешті позбутися. Це гарний період для того, щоб позбавитися від чогось старого з закидом на щось нове. Тобто, якщо у вас є якась машина, тарантайка, від якої ви хочете здихатися, почніть її продавати в цей період часу, вона скоріше продасться.
От, позбудьтеся її, шукайте щось нове. Тобто це обнулення, оновлення, в якому ми можемо очиститися, викинути старі речі, почати якусь, да, обдумувати якийсь новий життєвий шлях, якусь нову життєву позицію, розлучитися з некоханою людиною, вирішити нарешті ці питання. Тобто це ось такий глобальний кайфовий період, в якому ми можемо почати нове життя, не дивлячись на те, що входимо в дуже важкий період зими. Отже, святкуйте, спостерігайте, діліться своїми враженнями, пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте, чи будете святкувати, чи святкуєте взагалі, чи знали ви такі нюанси, пов'язані із традицією, чи розвіяла я для вас ті страшилки, які ходять навколо насправді дуже приємного і дуже важливого свята, а ніякого жахіття зі злими силами та духами. Усім бажаю гарного часу, гарного дня, там, чи раночку, вечора, дивлячись, коли ви дивитеся. Підписуйтеся, слідкуйте за мною. Дуже рада, що полишаєтеся зі мною, діліться цим відео з друзями. Давайте якось поширювати правильний контекст різних стародавніх традицій, для того, щоб люди були у цьому питанні обізнані і не вірили у якісь викривлені поняття, до яких справжні свята не мають ніякого стосунку. Всіх обняла. До зустрічі!